Відзначимо разом найбільше українське свято – День Незалежності нашої держави.
Ця акція не політична, і молодь юнаків, які побажали помолитися з нами, з духовенством, теж не було бажання прийти на політичний мітинг. Сьогодні День Незалежності України, і ми зібралися, щоб звернутися тут, на цьому місці, до Бога.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Викличуть на себе осуд. До римлян послання святого апостола Павла читання.